Вітаю! Вам точно знайома ця рослина. Це кульбаба. Вона росте практично скрізь. Я впевнена, що ви якось її бачили навіть посеред асфальту на дорозі. От, враховуючи те, що вона росте так багато де, і ми кожного літа можемо її спостерігати, виникає питання, з чим це пов'язано. Ви, скоріш за все, спостерігали навіть її насінинки, так? Гарна жовта квітка, яка, коли настає час утворення насіння, утворює насінинки з такими невеликими парашутами, які, відповідно, розростаються навколо, потім поступово падають на землю, і тут виростає знову нова кульбаба. І питання, які ж фактори можуть на це повпливати? Насправді, сьогодні ми з вами розглянемо два види факторів, які можуть повпливати на те, як розростається ця кульбаба, якого розміру вона буде, та навіть скільки насіння утворить. Перші фактори, які ми з вами розберемо, це гени, своєрідний спадковий матеріал, певна інструкція, яка йде до всього організму цієї кульбаби. В цій інструкції написано, власне, коли вона утворить і які квіти, коли вона утворить насіння. А якщо кількість насіння буде залежати від генів, від цієї інструкції, то ми теж будемо говорити про те, що це спадковий матеріал і що це саме ті фактори, які впливають на те, скільки ж насіння буде в цієї рослини. Ви вже знаєте з попередніх занять, що гени у нас, по суті, є певними шматками Д Н К, яка міститься в ядрі отут у кожній, кожній, кожній клітині кульбаби. Але чи може бути так, що ця генетична інструкція не завжди реалізується або не реалізується взагалі, або якось частково? Звичайно, може бути, тому що другими факторами, які на це впливають, є навколишнє середовище та умови існування даної кульбаби. Сюди ми можемо віднести температуру, наявність сонячного світла, тому що кульбаба у нас вміє такий процес, який називається фотосинтеза, тобто вона крафтить енергію сонечка і за рахунок цього росте. Також сюди належить ґрунт, тобто наявність різних поживних речовин у ґрунті, які вона може використати. Мінералів, наприклад, або нітрогенчику, чи ще чогось подібного. І, звичайно ж, вода. Кульбаба, як і будь-яка рослина, потребує води. Тобто все це, по суті, навколишнє середовище і умови існування, які формують другий набір факторів або ж фактори навколишнього середовища. Тобто, припустимо, цієї кульбаби у її генетичній інструкції буде написано, що вона має вирости великою, сильною триметровою.
Я думаю, ви вже уявили зарості з цих кульбаб. Але так не трапиться, якщо умови існування цієї кульбаби будуть поганими. Наприклад, це буде збіднений ґрунт, або вона буде рости десь у затінку, або, можливо, їй не буде вистачати води. І тоді вона не зможе реалізувати цю свою інструкцію. Тобто ці два фактори, вони є однаково важливими. А що ж стосується інших організмів, наприклад, оцих милих песелів, які знаходяться перед вами. Ви, я гадаю, вже знаєте, що певні особливості, які пов'язані з їхньою породою, вони теж закладені генетично. Наприклад, приємна і м'яка шерсть у цього золотистого ретривера або дуже мила мордочка у цього мопса. Це закладається певними генетичними факторами. Проте фактори навколишнього середовища, такі як наявність їжі, наприклад, для них є дуже-дуже-дуже важливими, тому що це теж буде впливати на те, якими вони виростуть, великими, сильними, і чи буде в них навіть бажання там гратися і навчатися чомусь новому. Тобто, якщо ми з вами подивимося на все це і проаналізуємо, що нашого милого мопса, що, наприклад, нашу кульбабу, ми розуміємо, що ці два фактори, вони впливають на ріст цих організмів, так? Тобто генетичні фактори, інструкція, яка йде до кожного організму, і, звичайно ж, умови навколишнього середовища, які дозволяють нам з вами робити і жити такими класними організмами, як ми є.